У Чернігові двадцять сьомого травня нагороджували лауреатів премії «Книга року дві тисячі двадцять чотири». Це традиційний конкурс, який проходить вже багато років.
Цьому конкурсу вже двадцять шість років. двадцять шість років поспіль книги місцевих авторів, а також ті, які пов'язані якось з Чернігівщиною, подаються на цей конкурс. Потім шановне журі обирає найкращих. Я дуже радію, що ми ввели таку нову номінацію, як рукопис. І вже два роки поспіль переможці в цій номінації рукописи, потім книга реально надруковується. Тобто це дуже важливо для нас, що конкурс шукає таланти, які потім видаються.
На конкурс подали тридцять чотири книги та десять рукописів, які змагались у шести номінаціях, тож боротьба була запекла. Гран-прі отримала історична книга «Чернігово-Сіверщина у війнах з Московською державою за литовсько-польської доби». Її автор Ігор Кондратьєв каже, з тим часом можна провести певні паралелі.
Вона розкриває такий достатньо маловідомий період нашої історії, це від тисяча п'ятисотого по тисяча шістсот тридцять четвертий рік. І що цікаво, що за ці сто тридцять чотири роки, е, війни тут велися, ну, фактично шістдесят років. Це не рахуючи якихось невеликих прикордонних конфліктів, які знов-таки були постійними. Тобто це, скажімо так, ті події, які відбуваються у нас зараз, це абсолютно не новина. І, власне кажучи, насправді бажання Росії загарбати нас, воно має дуже давнє історичне підґрунтя і коріння.
Відзначали преміями також поетів, авторів дитячих книжок, праць про російсько-українську війну тощо. Одне з призових місць конкурсу посіла книга «Перша шеренга» про боротьбу Чернігівщини за незалежність у дев'яностих роках. Один з її упорядників, Владислав Савинок, каже, праця справді унікальна.
До цього часу історія дев'яностих років, те, що творилося в Чернігові, як постала Україна саме в Чернігові, її не було. Були якісь статті, були якісь уривки, а повного процесу, що відбувалося не тільки в Чернігові, а й на Чернігівщині, коли йшла ця перша шеренга, не було. Тому що український рух відбувався і в Чернігові, і в Городні, і в Ніжині, і в Прилуках, але він душився радянською владою тодішньою, і українськ-, і українство шукало можливості для того, щоб створювати, створювати Україну в Україні.
Наша знімальна група вирішила поцікавитись у чернігівців, які книги вони читають і чи читають взагалі. Відповіді були різні.
Последнее стало э, стихи, сборник стихов Высоцкого Владимира. Вот. Но просто идет как повторение. Э, Оно как новое. Понимаете, не то, что я там забыла, а нет, восприятие другое.
Чесно, ні, але я читала в школі останній раз і все, чесно, ніяких книжок не читаю більше.
Я вже і забыла, що я читала.
Пам'яті взагалі нема вже.
Література у нас дитячі книжки, тільки такі казки маленькі, ну ще трохи зарано.
Наступного року, сподіваються організатори конкурсу, книг подадуть іще більше.